Коли західний світ робить гру про постапокаліпсис, то розробники вкладають у неї свої страхи майбутнього. Коли таку гру робимо ми, то вкладаємо у неї свій досвід минулого. Саме завдяки усім тим випробуванням, що пережили наші пращури від рук усіх братніх та дружніх народів, ми, як ніхто, добре розгледіли смерть в усіх її проявах: у концтаборах, царських та генсеківських катівнях, на далекій півночі і просто у темних провулках. Спізнали горя по самі вінця, їли власних дітей і чули, що нас не було та немає. Не раз бачили, як руйнується цивілізація, і людина перетворюється на загнаного у кут звіра. Ми спромоглися вижити і тепер повинні мовити світу про наш досвід, попередити його, запобігти новим трагедіям. Однією з наших успішних спроб заговорити з людством стала гра Metro Last Light від студії 4A Games. Вогкі стіни московської підземки знову вітають геймерів усього світу. З моменту подій Метро 2033 минув лише рік. Артем і компанія отаборилися у заповітному бункері Д6 і, називаючи себе Спартою, служать благій меті, захищають людство від звірів та чудовиськ. Правда, чудовиськами часто стають різні фашисти з комуністами. І знову за рибу гроші. Люди вбивають людей, бо бояться, бо залишилися у меншості, бо новий світ чудово порається і без них, бо вони рудимент, якому слід відмерти. Після подій першої гри чорні зникли, як вид. Однак розвідники доповідають, що одного таки надибали, і Артем, як єдиний, хто не піддається впливу чорних, отримує почесне, хоч і розмите, завдання впіймати знайду. Після цього й починається несамовита катавасія і стрімке просування по сюжетних рейках. Metro Last Light стала значно дорослішою у порівнянні не лише з Metro 2033, а й з багатьма іншими проектами такого ж рівня. І йдеться зовсім не про те, що у грі додалося цицьок. Просто це не дитячий атракціон із веселим тиром, а серйозна притча про злочин і кару. А також це легенда про каяття і спокуту. Однак, чи буде це справді глибока і драматична історія, залежить від гравця, який може стрімголов пронестися по рівнях, залишаючи по собі гори трупів, а може неквапно занурити долоню у торбу горошин атмосферних елементів. Гра стала дорослішою і в плані вбивства, на радість усім борцям проти насильства в іграх. Стелс-складова дозволяє пройти більшість рівнів, не проливаючи ворожої крові. Рівні спроєктовано так, що у вас завжди є можливість прокрастися непоміченим чи хоча б швидко дістатися до ворога і приголомшити його.
При цьому є чимало можливостей уникнути сутичок із потворами, що населяють зруйновану Москву, як і в реальному житті. Якщо ви не займаєте звіра, він вас також не чіпатиме. Кожна локація насичена дрібничками, повз які можна пройти і не довідатися, що он у тієї дівчинки мама померла від раку через опромінення, бо у них тоді не було дозиметра. А он та миловидна панянка втратила свого коханого, який розбив маску на поверхні. А отой чоловічок через епідемію позавчора поховав дітей, а вчора дружину. І йому немає куди дітися, бо документи загубив. Таких життєвих історій ви наслухаєтеся чимало, якщо уважно вслухатиметеся у те, про що говорять ніпи. Пригадуєте, як у метро 2033 ми нарешті в'їхали у поліс і з нетерпінням очікували, що зараз досліджуватимемо це велетенське місто-державу, а натомість отримали кількахвилинне просування по ламаній прямій і кілька діалогів. Тут такого не буде. Кожна нова станція, на яку прибуває Артем, це малесенький світ зі своїми особливостями та відмінностями, і його можна досліджувати, зазираючи у кожний закуток та взаємодіючи з різними другорядними персонажами. Наприклад, на станції Большой Театр ви побачите чимало розваг і зрозумієте, що театральне мистецтво надзвичайно важливе для збереження відголосків цивілізації. А на Венеції, станції, що розляглася у підтоплених тунелях метро, ви познайомитеся зі спільнотою бандюків і крамарів, що живуть із рибного промислу, відбиваються від нападів велетенських креветок та розважаються стріляниною в тирі. У всіх фракцій і поселень в метро є свої клопоти і сподівання. Не перейматися ними може лише бездушна скотина. Станції – це лише мала частка великого світу метро, що суттєво розширився у новій частині гри. Ви здивуєтеся, побачивши, скільки захопливого, дивовижного, страхітливого і незбагненного у цьому світі. Катакомбами під зруйнованим храмом ширяться плач і молитви давно померлих людей. У покинутих квартирах Москви чути кроки і оберт ключа у замку. Деякі діти досі не збагнули, що вони загинули, і продовжують чекати на матусю. А життя тут побільшало. Ядерна зима поступилася весні. Тут і там зелені пагінці пробиваються до сонця, жучки, павучки, дракончики ширяють по поверхні і в темних закапелках. Буревії продовжують рівняти руїни міста з землею, а зграї диких звірів поїдають безталанних рейнджерів. Коли виходиш на поверхню, розумієш, наскільки сильною є природа і як стрімко вона реабілітується, яке дивовижне життя у різноманітті його форм. Справді, звірини побільшало. Вона бігає по землі, вилазить з-під води чи пожирає нас просто в болоті, повзає по стінах у темних коридорах і навіть може викрасти нас та пожбурити в інше місце на мапі. Трапляються і кілька цікавих босів, до яких треба підбирати унікальний підхід. Та найстрашнішим звіром, як завжди, залишається людина.
Автори гри дають зрозуміти, що навіть при найсильнішому прагненні до гуманного вирішення усіх проблем завжди знайдуться відморозки, які не лише кривдять когось, а й самі наражаються на смертельну небезпеку, чим завдають непоправної шкоди залишкам людства. Бо усі ми пливемо в одному човні, і немає значення, це вигадане постапокаліптичне метро чи реальна, ще не зруйнована планета. Для боротьби із ворогами, коли вже не сила терпіти, втікати і ховатися, нам пропонують непоганий арсенал, з допомогою якого можна вести і ближній, і середній, і дальній бій. Різні вдосконалення вогнепалок допомагають перетворити пістолет на високоточну гвинтівку, а дробовик на чотирицівкову гармату. Щоправда, при поміркованому проходженні, коли досліджуєш кожен куток, у ваших кишенях завжди буде повно грошви, тому прокачати кожну цівку в першій половині гри не проблема взагалі. До того ж, керування арсеналом під час бою стало зручнішим, що робить бої динамічнішими і різноманітнішими. Утікаючи від велетенської мутованої ведмедиці на маленькій арені, ви можете розкладати міни і закидувати потвору запальними гранатами, а людей легко винищувати за допомогою снайперської гвинтівки. Проте, якщо вас вистежать, то усі ворожі цівки зосередять на вас свою увагу, і від перехресного вогня врятує лише завантаження з останньої точки збереження. Найбільше у Metro Last Light вражає світло. І з ним вам доводиться постійно взаємодіяти, адже кожну лампу, кожний газовий чи бензиновий пальник можна загасити. Гра змушує навчитися відчувати тіні на ворожій території і дорожити кожним квантом світла у жахливих тунелях, де панують комахоподібні велети. Графічно світло відтворено майже фотореалістично. Різнобарвні відблиски, ореоли довкола обрисів людей, коли ті стоять перед джерелом світла, заломлення променів у тріщинках розбитої маски і багато іншого. Дрібнички, якими закидано усі локації, не дозволяють засумніватися у достовірності показаної місцини. Ви вірите, що світ після кінця виглядатиме саме так. Наші старі знайомі Мельник, Хан, Ульман отримали нові, деталізованіші обличчя і стали ще харизматичнішими, ще цікавішими. Особливо Хан, який продовжує сповідувати свою дивну космогонію, у якій можливо все: і ріка, що пливе у минуле, і навіть любов та милосердя до вбивці твоїх батьків. Російське озвучення гри виглядає доволі бідно, одні й ті ж голоси надто часто повторюються з уст різних персонажів. Проте англійська локалізація приємно здивувала і багатоголоссям, і майстерністю акторів, що вдихнули життя у багатополігональних маріонеток. Metro Last Light – це наш національний здобуток, хоч українська мова у грі присутня лише в кількох репліках. Це також і здобуток людства, адже воно змогло доторкнутися до прекрасного і моторошно чарівного творіння геніїв із 4A Games. Один із кандидатів на звання гри року і беззаперечний аргумент у суперечці на тему корисності відеоігор. Це глибока історія із твердою вірою у добро на тлі жахливих умов для виживання. Це чергове підтвердження того, що українці – талановиті розробники ігор. Людство попереджено.